Зі словами «Ганьба» чорнобильці прийшли під стіни обласної державної адміністрації. двадцять шостого квітня, у день роковин найбільшої техногенної аварії в історії людства, ті, хто постраждав від вибуху четвертого реактора на АЕС, вимагають у чинної влади виплатити їм заборговані соціальні кошти.
Це ми вже дев'ять місяців от, пікетуємо, пікетували пенсійний ми, перекривали дороги. Нас чотири місяці просто узурпувала міліція.
Чорнобильці з Чорткова, відповідно до судових рішень, ще досі не отримали доплати за серпень, вересень, жовтень минулого року. Хоча практично в усіх інших регіонах України, запевняють вони, ці кошти постраждалі від аварії на ЧАЕС одержали.
Нам за серпень, вересень, жовтень місяць не виплатили доплати до чорнобильських е, пенсій. По всій Україні, по всіх областях виплатили по перше листопада, а нам тільки по липень місяць включно.
Майже тридцять шість мільйонів гривень заборгувала держава чортківським чорнобильцям. Люди пишуть запити та звернення у різні держструктури. Їх цікавить одне питання – куди поділись ці гроші? Чітку відповідь громада не отримує.
Вони нам не кажуть. У нас то все, все під великим секретом.
Люди схвильовані такою ситуацією. Вони кажуть, що навіть інваліди Чорнобильської катастрофи не отримують грошей на лікування. Пікетувальники звертаються до місцевих депутатів та громадських діячів за допомогою і підтримкою.
Ми хочемо, щоб банда, яка сидить в Генеральній прокуратурі, Верховній Раді, адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, в Тернопільській обласній державній адміністрації і в різних районних адміністраціях або дали відповідь людям за те, що вони роблять, або найдуть геть. Правильно кажу?
Ініціативні групи з Чорткова поїхали мітингувати у день роковин катастрофи не лише в Тернопіль, а й до столиці.